Що ти там уже молишся?
Ничего, работаем.
Що ти опухший, що бухав?
Не, не бухал.
Не. Розкажи, що ти робиш?
Мерседес растачиваем.
Муркалет двісті сімдесят вісім V вісім, бітурбо, блядь. G L, M L, двісті двадцять два. Це ти собі таку тачку купив?
Не.
Там клієнт каже, блядь, ви хоч мій блок зробили? Да от він, диви який. B п'ятдесят вісім, це B M W. B M W. Так, аудюха загільзована вже. Блядь, а що за аудюха, це чуєш? сто п'ятдесят шість, шість і три. Загільзовано. Саня, до тебе нема за що доїбатися даже.
Ну, а что, работаем?
Саня тігр. От, двісті сімдесят вісім розтачується. Доставай цього хобота, блядь. Чик. Чик. І що, сили хватає тянуть?
Чего?